Росіяни регулярно грають, порушуючи правила війни, зокрема, а саме конвенції про заборону хімічної зброї. Окупанти дедалі частіше застосовують небезпечні хімічні речовини проти Збройних сил України. Від початку повномасштабної війни вже зафіксовано майже 1500 таких випадків. То якими речовинами оперує армія агресора та чому юридично ті речовини не підпадають під конкретне визначення саме хімічної зброї? У всіх юридичних тонкощах російської війни на винищення та витравлення розбиралася міжнародна оглядачка Світлана Чернецька.
Хімічні атаки з боку росіян трапляються все частіше на полі бою. Це доводить статистика минулого місяця. В Генштабі ЗСУ, кажуть, зареєстрували 371 випадок. Це рекорд від початку повномасштабної війни. Йдеться не про високотоксичну хімічну зброю, а про небезпечні хімічні речовини. У малих дозах вони не смертельні. В більшості випадків викликають задушливий кашель, сльозотечу, їдке щипання носа та очей, деколи блювоту. Але нібито не критичні симптоми, як то неможливість відкрити очі та загальна слабкість, на війні роблять із дезорієнтованої людини легку ціль для ворога. Зазвичай гранати з отруйним газом окупанти спускають з безпілотників, подеколи їх кидають вручну чи за допомогою далекобійної зброї. Зараз найчастіше армія окупантів застосовує гази CN – це хлорацетофенон, та CS – хлоробензальмалононітрил. Це бойові отруйні речовини подразнювальної дії. В народі їх називають сльозогінним газом. Його використовують правоохоронці багатьох країн світу для припинення вуличних безладів. У великих дозах вони можуть викликати опіки шкіри, параліч серця та навіть смерть.
My background is having commanded the NATO and the UK Chemical Defence Forces, it's very close to my heart.
Щодо газу CS, все дуже просто. Він незаконний згідно з Конвенцією про хімічну зброю. Під час Першої світової війни виявили, що найкращий спосіб витягнути війська з окопів – це випустити хімічну зброю.
But the CS gas, it's very simple. It is illegal under the Chemical Weapons Convention. And in the First World War, they discovered the best way to get troops out of trenches is to put chemical weapons on them, and they did using chlorine.
Тоді використовували хлор. І цей метод так само ефективний в Україні. Я навіть не уявляв, наскільки часто це відбувається зараз на полі бою, в індустріальних масштабах.
And it's been just as effective in Ukraine. And I hadn't realized.
Кремль продовжує заперечувати використання хімічних речовин в Україні, хоча на російському телебаченні неодноразово показували їх застосування. До прикладу, цей матеріал. В траншею ЗСУ летить граната, яка викидає хмару диму. Окупанти демонструють боєприпаси під назвою «Черемха». В них міститься бойова отруйна речовина хлорацетофенона. Це теж поліцейський засіб для розгону демонстрантів. Саме його країна-агресорка передавала українському «Беркутові» для розгону Революції Гідності.
They've started with riot control agent.
На російському телебаченні розрекламували, що використовують засоби боротьби з масовими заворушеннями.
They've advertised it on Russian television that they're using riot control agent. They've been admonished in the OPCW for using it.
Організація із заборони хімічної зброї попередила Росію про незаконність їх використання.
So I think it's fairly clear in my mind that the idea that local commanders are using it themselves without knowing that they're breaking the Chemical Weapons Convention, I think that idea is exaggerated.
Тож я не вірю, що місцеві командири використовують хімічні речовини самі, не знаючи, що вони порушують Конвенцію про хімічну зброю. Той факт, що газ все ще використовують, це навмисна згода російського командування порушити Конвенцію про хімічну зброю.
They've been admonished in the OPCW for using it. So I think it's fairly clear in
В ЗСУ зафіксували один смертельний випадок та близько 500 звернень по медичну допомогу після хімічних атак. В Генштабі підкреслюють, не підтвердили, принаймні поки що, жодного випадку застосування саме хімічної зброї, бо у її перелік не входять гази, які зараз найчастіше використовують на фронті росіяни. Але це все рівно не є дозволом на їх використання. Конвенція про заборону хімічної зброї не допускає застосування засобів боротьби із заворушеннями, тобто сльозогінних газів. А у Женевському протоколі 1925 року заборонено використання задушливих, отруйних та інших газів. І щойно українська сторона назбирає достатньо доказів порушень з боку армії агресорки, зможе звернутися до Міжнародного кримінального суду. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.